Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас режим ТДМ. Так, і що, летимо знищувати наших суперників. Так, Фріз катається вже на нашій базі. Так, нагадаю, що в кінці після цієї каточки відкриємо контейнери, подивимось, що нам випадає. Так, виносить мене Фріз. Так, ого, в них навіть турботвінс є, рельса є і фріз. Можна, в принципі, собі спробувати твінса поставити, тут карта компактна. От Турботвінс. Я думав, що він самознищився, але це наш рікошетик його добив. Так. Ще рікошетик якийсь є в суперників. Так, ну для нових гравців скажу, що я тут граю на смокі з відключенням припасів і з імунітетом від подавлення. Так. Кажу гравців, глядачів. Так. Що це таке? Не хоче моя смока на низ залітати.
О! Фріз хотів смотатися, поняв, що запахло смаженим. Так, давайте спробуємо на твінці пограти, чому би і ні. Може, піде нормально діло. Так. Ага, а гранати я ж забув купити. А тепер я на вітрину не зможу зайти. Ну, Бог з ним, в принципі, з тими гранатами. Завжди на стрімі залишаю гранати на відос, а потім забуваю їх купити. Так, нічого собі закружив все-таки мене той фріз. Я то думав, що зможу відірватися. Так, давайте тепер через правий фланг заїдемо, чому би і ні. От вам і гром з болтером. І я вбив його, а він мене. Ну, в принципі, болтер зараз, я б сказав би, що в нормі. Можна на ньому непогано відігрувати. Треба буде якось пограти на основі. Не знаю, що цей мамонт стоїть, може залагав. Обновляється. Так, я самознищився. Оце то не в тему. Кріт, мабуть, залетів чи що, бо щось так ніби повільно, повільно йшло, потім бац і все, нема здоров'я.
Так, бачу, скорпіон летить, але не до мене, походу. Бо десь він далі полетів. Так, виносить мене рікошетик. Рікошетик, мабуть, на дальність, чи резонатор той плазмовий, не знаю. Не пам'ятаю значка. Може, плазмовий резонатор. Так, я дивлюсь, ми вже починаємо програвати цю каточку. Нічого собі, на 0 хп. Ще й вікінгу овердрайв зірвав. Непогано. Так, де то вони всі, немає нікого. Треба мені якось до аптечки дожити.
Так, не пощастило, тільки я заїхав на їхню базу, зразу тут фріз з'являється і майже вбиває мене. Так. Ось така у нас вийшла каточка. Ну, в принципі, плюс-мінус рівна. 108 на 120. Шкода, що ми програли. Але то таке. Так, зараз заберемо виконані місії і відкриємо контейнери. Так, 20 контейнерів. Простеньких. Так, на гаус щось випало, не знаю, що це. Так що, може, я тут і гауса качну в майбутньому. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.